Вітаю, друзі! Минуле відео вийшло резонансним. Дякую всім вам за вашу активність і за слова підтримки. Повірте мені, це дуже важливо. Хоча були і ті, хто був традиційно незадоволений, чого я тільки там про себе не почув. І те, що я трампіст, і те, що я розгойдую човен, і те, що я погано говорю українською, і ще багато чого. Так от, шановні, я точно не трампіст. Я роблю те, що підказує мені совість. І човен я не розгойдую, тому що він вже знаходиться в такому стані, що от-от потоне. І своїм завданням я бачу навпаки стабілізацію цього човна. Яким чином? Саме про це ми говоримо тут у мене на каналі. І так, дійсно, я не дуже здорово говорю українською, бо родом я з Донбасу, все життя говорив російською. Але ж це мені аж ніяк не завадило в чотирнадцятому році російськомовному взяти в руки зброю і добровольцем піти на фронт. І воювати аж до дев'ятнадцятого року і піти з З С У тільки після того, як мене комісували після поранень. Тому ті, кого мій канал дратує, не витрачайте свої сили, свою енергію. Повірте мені, ваші негативні дописи на мене враження не призводять. Сьогодні будемо говорити про популізм і маніпуляцію, які нам влада намагається насунути на наші голови. Також будемо говорити про те, що думають про нас прості американці, які зі своїх податків утримують Україну. Але ж перед цим, щоб не забути, бо це вже некрасиво, я хочу подякувати тим людям, які потроху кидають грошенят на картку для того, щоб канал міг можливість розвиватися. Неважливо, скільки це грошенят. Для мене важливо те, що таким чином ви даєте сигнал мені, який свідчить, що все, що я тут роблю, воно вам потрібно. Окремі слова подяки Обухову Івану Миколайовичу, від мене вам респект. Отже, я починаю, а ті, хто не підписався на канал, обов'язково це зробіть прямо зараз і приймайте участь в обговоренні. На День Конституції України президент Зеленський, виступаючи в Верховній Раді, заявив про те, що ми, українці, потребуємо доктрини майбутнього України. І він там навіть зазначив основні аспекти, які має відображати ця доктрина.
Отже, п'ять основних орієнтирів для української доктрини для обговорення. Перше – філософія нашої перемоги.
Друге – глобальність української безпеки. Третє – політика героїв. Четверте – політика справедливості. П'яте – трансформації за десять років.
Він про все згадав: про філософію, про політику героїв, про трансформацію країни. Його спічрайтери дуже добре постаралися. Але ж все, що сказав Зеленський в Верховній Раді, є маніпуляція і примітивний популізм. Так завжди буває, коли у владу приходять випадкові люди. І, на жаль, це стало вже для України традиційно. У владі нема моральних політиків, нема фахівців, нема тих, хто національно стурбований. Там постійно ті, хто приходить туди для вирішення суто своїх проблем, які займаються питаннями, що стосуються їх інтересів. Зелена влада нічим не відрізняється від попередніх влад. Тому ці примітивні політики перед кожними виборами виходять до населення і намагаються це населення влюбити в себе, вкидуючи в натовп те, що, на їх погляд, цей натовп буде хавати. На сьогодні суспільство має великий попит на справедливість, на реформи, на безпеку. Політики це знають, тому вони грають на цьому. Саме цьому і присвячена промова Зеленського. Чому це маніпуляція? Зараз поясню. Ну, по-перше, використовується термін доктрина. Доктрина – це теоретична концепція. Це не стратегія з конкретними термінами, цифрами, виконавцями, реформами. Це просто якесь бачення майбутнього. Тому хід дуже хитрий. Якщо це якесь бачення, то це знову про безвідповідальність. Це знову про шоу з яскравими акторами. Чому це примітивний популізм? Тому що, як я і казав вище, в своєму виступі Зеленський згадав все. Він навіть згадав і про те, що нам потрібні нові правила. Тобто те, про що ми говоримо з вами майже кожного ефіру. Нам потрібні зміни правила гри. Нам потрібна зміна злочинної системи. Але ж про це Зеленський мовчить. Він що, не розуміє, що без зміни гібридного цього режиму, він же олігархічний, він же злочинний, він же кримінальний, на демократичну політичну систему ніякі трансформації чи політики героїв неможливі. Тому що без зміни політичної системи неможливо збалансувати роботу гілок влади. Неможливо відновити конституційний лад в країні. Неможливо повернути владу народу.
Тому що не буде зроблено головного, не буде знищено паразитарного політичного класу, який продовжить пити кров українців. Без зміни політичної системи не можна навіть і мріяти про реформу системи державного управління. А якщо вона не відбудеться, то гарантовано наші підприємці так і залишаться з ошийниками на шиї. Не буде впроваджено жодної галузевої реформи. Оборонка буде десь там хилятися у хвості, а чиновники Міністерства оборони продовжуватимуть красти і обкрадати армію. Якщо не буде успішної економіки, то рівень життя населення знизиться до катастрофічної мітки. Зеленський що, про це не знає? Знає, але ж він про це не говорить. Тому це і є маніпуляція і примітивний популізм, який політики сьогодні намагаються продати нам виборцям. Висновок дуже простий. Слугам народу взагалі нема з чим виходити до людей. Тому вони придумали цю доктрину. Але ж придумали по-хитрому. Вони хочуть запустити цю доктрину, як я вже і сказав, у форматі безвідповідальності. Тому чиновники Офісу президента розгубились. Вони не знають, як написати таку доктрину, яка була б ніякою, і за це їм нічого б не було. Але ж яку б можна було б всучити виборцям і виглядати в очах електорату, наче вони реформатори. Хлопці розгубилися. Одразу пішли циркуляри у всі державні адміністрації. Вимога конкретна. Негайно розпочати проведення круглих столів і робочих засідань для того, щоб напрацювати пропозиції щодо майбутньої доктрини і передати їх в Офіс президента. Оцей процес циркуляризації був назван в Офісі президента як народне обговорення. Ви щось про це чули? От чесно, я дізнався про це народне обговорення буквально випадково. Все як завжди. Знову народ повз каси. Ми ж розуміємо, що обговорювати будемо не ми, не народ. А робити це буде громадськість, яка їсть з рук влади. Тобто Зеленському будуть диктувати цю доктрину представники паразитарного політичного класу. Уявляєте, який рівень пафосу буде мати цей документ і який рівень буде його безпорадності. І все тільки заради одного, щоб нас з вами обдурити, щоб нас з вами ввести в оману.
Нам знову влада бреше, вірити їм не можна. Політика президента Зеленського, як внутрішня, так і зовнішня, повністю провалена. Тому будьте обережні, не піддавайтесь цим маніпуляціям. Ну і тепер два слова про те, що думають про нас американці. Про нас, про простих українців. Що вони думають про владу України, всім відомо. Вони просто в шоці від того, що відбувається. Там на Заході знають про кожний крок нашого політика. Хто купив яку яхту, віллу, де купив, як почувають себе дипломати і де вони прямо сьогодні відпочивають. І їм, американцям простим, стає соромно за себе і за нас. Ні для кого не секрет, що Україна тримається на гроші Америки. Тобто вся бюджетна сфера, вся система держуправління отримує зарплату від простих американців, які через свої податки фінансують Україну. Як тільки наші можновладці зрозуміли, що йдуть халявні гроші, вони перше, що зробили, це в декілька разів підвищили собі зарплати. Американці це бачать і вони в шоці. У них опускаються руки. Все більше і більше з кожним днем стає простих американців, які не хочуть вже допомагати Україні. Так, їм нас жалко. Але ж вони не розуміють, чому ми, українці, сидимо на п'ятій точці і взагалі не заявляємо про це вголос, не питаємо з влади, чому гасло не на часі нас паралізує. Як може бути не на часі, кажуть вони, коли над вами просто хизуються, вас обкрадають, вас зраджують. Прості американці не можуть зрозуміти загравання української влади з Кремлем. Все частіше і частіше через так званих лідерів громадської думки, які обслуговують українську владу, ми чуємо про заморозку конфлікту, про корейський варіант, про те, що потрібно якось там домовитись. Ну нічого страшного, що ці території декілька сторіч будуть російськими, але ж буде мир, і це нам вдавлюється разом з текстами, які виходять з, з пропагандистських програм Соловйова і Скабєєва. І це робиться тут, в Україні. Повторюю, лідерами громадської думки. І це теж бачать американці. Відкіля це я знаю, все просто, я з ними спілкуюсь. Там під відео я залишу посилання, дуже інтересну розмову між американськими журналістами українського походження. Ви обов'язково подивіться, і я вас запевняю, ви прозрієте.
Нас реально важко зрозуміти. Ми гинемо за свою країну, ми готові життя класти за свою землю, але ж ми лякаємось депутата, чиновника, поліціянта, будь-кого, хто яким-то чином наближений до влади. Тут всередині ми сидимо мовчки. І оце, чесно кажучи, пояснити неможливо. Але ж ми з вами, я і ви, мої глядачі, ми не будемо цього пояснювати. Тому що ми з вами не відносимося до тієї категорії того населення, яке з переляканими очами кричить у всі боки, що не на часі, що не можна критикувати владу, що не можна говорити правду, бо Путін нападе. Ми не з тих. Ми з вами знаємо, що робити, і зараз я вам доповідаю. У нас все йде по плану. Мною вже підготовлений проєкт політичних вимог до Зеленського. Зараз він обговорюється учасниками нашого руху. І за вашої допомоги, за вашої підтримки невдовзі настане той момент, коли ці політичні вимоги зіграють вирішальну роль в історії України. І на початку цього процесу будемо стояти ми з вами. Отже, хто з нами, але ще не підписався, прям зразу це зробіть. І я чекаю на ваші коменти, поширюйте це відео і ставте вподобаєчки. Я вас всіх поважаю. До побачення.